Всім привіт, друзі, з вами Rabbit. Кожного року я намагаюся зібрати непогану збірну Бразилії та відіграти нею у Вікенд-лізі. Ця FIFA не є виключенням. Тож зібрав я ось таких бійців, саме з цим складом я грав у Вікенд-лізі. А ось якого результату ми змогли досягти, дивіться у сьогоднішньому відео. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, підписуйтесь також у групу в Телеграм, посилання буде в описі. Та всім приємного перегляду. На жаль, не було на ринку форми збірної Бразилії, тому будемо грати у схожих кольорах нашої рідної збірної України. І перший же ж матч нам віддають перемогу чи тролять? Нам віддають перемогу. Нам віддають перемогу, дякую.
Дякую.
Вступив Кафу. Добре, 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 біжимо. І на Рональдіньо. І Рональдіньо забиває свій перший м'яч у цій вікенд-лізі. Чарівник, чарівник Рональдіньо. І це, можливо, Rage Quit. Так, це Rage Quit. Сократес також. Ну, непоганий склад. Але в мене Селесао. В них дух переможців. Так, що, подивимось, як Сократес може грати головою. Сократес! І Сократес дуже гарно грає головою. Це гол. Завжди мені імпонувала гра збірної Бразилії, взагалі бразильська команда. Тому кожен рік дуже-дуже сильно я хочу і чекаю той момент, коли я зможу зібрати більш-менш непоганий склад збірної Бразилії та зіграти за них у Вікенд-лізі. Ді Лоренцо цей хаває, якщо чесно. Сократес, ось він шанс для Рональдіньо, і це чарівник забиває. два нуль. Ну як, як без Рональдіньо грати? Зубастик побіг. Я хочу зараз отак зробити. Це Зубастик, і це який гол від Зубастика? Це ер дев'ять. Що за банку забиває Зубастик? Це вже мій коронний постріл. Номбапе No win. Найс назва команди. Так, ну що, тепер він бачить, що в мене вся Бразилія, але в нього непоганий склад. Якщо чесно, такий добрячий. І Зубастик забиває. Добре. Рональдіньо показує справжню ух, магію. Там навіть голкіпер трішечки завис, мені здається. Ой-ой-ой, непогано, непогано. Блядь, ну що вони просто поряд бігають, сука. Бляха, ні. Ну, сука. Ну такий тупий гол, як мене за заїбало.
Ну просто дають, блядь, паси, сука, в закритих. Ну, так, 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 м'яч знову до нього. Добре. Жаірзіньо, добре, на Вінісіуса. І Жаірзіньо вривається, добре. Давай, давай, Рональдіньо, ріднесенький. І я знав, що він буде двигати, я навіть не бив у зелений. Це чарівник Рональдіньо. Калулу, Варан. Ну, такий непоганий склад, в принципі. Це вже дефолтний склад. Ну, ось він і забиває. І не треба навіть перемогу йому віддавати. Пенальті зароблюємо. Насосали на пенальті. Так, давай, Рональдіньо. Добре, забиває Рональдіньо. Зрівнюємо рахунок. Рональдіньо, як він не забиває, йобаний дудик! У зелений Т Ф Рональдіньо не забиває. Бляха-муха. Бляха. Чому о, цей... Так, ну ні, блядь. Ну що за хуйня, блядь?
Memories crashing into me, so close to the edge of something.
Добре, да, забили.
You had the world right at your feet, and almost
Треба виривати цю перемогу. То кажуть, через ще трохи. Савіч, добре. Давай, давай. Єсть! Забиває Мілінкович Савіч, Ваня. Хух, так, це не зовсім бразилець. Але мені треба було просто у центрі когось змінити. А тепер ми отак зробимо. І отак, все. Це останнє. Якщо б я грав просто, звичайно, В Л, ну, не тематично, так би мовити, не за збірну, проти того, ну, суперника, котрий мені ось писав, минулий мій суперник, то я б йому віддав цю перемогу, то мені ж по барабану. Але хочеться за бразильців зробити нормальний результат. Зубастик, добре, забиває перший м'яч, один нуль, добре. На штучному інтелекті пішов відбирати, блядь, перекривати це той м'яч. Ну, це, блядь, адекватно, нахуй. Отаку хуйню ми пускаємо. Дякую, гра. Віні... Зелений ми не влучаємо. Дякую, зрозумів, добре. Отак ми і граємо, отака в нас гра, дуже прикольна.
Давай, Сократес, добре. Зубастику, це постріл. Добре підключили ми Сократесову атаку. Дуже непогано.
You sinking in, and I guess I kinda like
І це хет-трик від Зубастика. Оце розібрався.
my back. Got your habits,
Ой, тут такі відскоки, що воно взагалі до нього все відлітає. А, це порушення! Це ж порушення! Так, дійсно. Сука, це порушення, блядь. Я зрозумів вас, добре, блядь. Як скажеш, блядь. Це порушення було, шмара ти йобана, блядь. Це порушення, нахуй. Ну все, це, ос- це вже кінець точно. Ой. Куди він той йобаний м'яч так відпустив, блядь, взагалі в іншу сторону. Ну, звісно. А, я не дв- я не рухав кіпера. Я кіпера не рухав. Я, сука, не рухав кіпера. Ви що, йобнуті, блядь? Я не рухав кіпера! Блядь, сука, горіть в пеклі, підарас. Хай гра далі, блядь, робить сама все, що захоче, блядь. Там рухає кого, кого не рухає, он, блядь, відлітає. Ну все, джі джі. Ось і пройоб.
Pretend though you don't have to play the
Мальдіні, Альба. Мбаппе рарний до сих, до сих пір.
I got you. Some things never change, never change. Oh, redemption.
Добре, блядь, пролетіло.
Don't you be like that.
Добре, Роналдо, оце зубастик, оце... Оце форвард, оце не справжній форвард. Б'є він зазвичай не, не здалеку, <laughs> як прийнято для форварда, але дуже рідко промахується. Ла Масія, о, я ж з ним грав вже. Віні не виграє, це було зрозуміло. А ну, Роберто Карлос! Який постріл від Роберто Карлоса! Фінесік. Добре. Ой, дуже добре. Жарзіньо! На ух, який! Зелений від стійки. Оце непогано було. І все, він виходить. Так, ми сьогодні вже грали з ним, це сто відсотків. І знову переграємо. Проти Угорщини граємо. <clears throat> Буде прикольно, якщо в мене Бразилія, в нього Угорщина, але ні. Кімпембе, Варан, Рабьо. Вінісіус у зелений. Супер, супер. І це Роналдіньо. Це чарівник.
Дуже дякую. Так, сімнадцята є. І Сократес забиває навіть. Навіть Сократес вже забиває. Рональдіньо у червоний, але забиває. Добре. Навіть у червоний йому це не, не заважає. Все спокійненько. Рональдіньо дубль у сьогоднішньому матчі. У цьому матчі. Як це? Ой, ну це гол, до речі. Сократес. Сократес дубль, і це вже гол. Все, це вісімнадцята. еф два eSports, бляха, мені не подобається оце eSports. Що тут? Вандерсар, Рамос, Варан, Зідан, Решфорд знову, бляха. Ну Решфорд це дуже сильно. Обожнюю цей момент, коли е, в суперника гравці, ну, самі відбирають ті м'ячі. Ну, Алісон просто з такими анімаціями хай сосе член.
Oui. Oui. 么么哒。Oui.
Давай, побіг, зубастик. Будь ласка, виграй цю... Добре, є. Трішечки хуйню, але забили. Ага. Добре. Так, пройде, пройде, заб'є. Ну, ус... Побіг, побіг, будь ласка. <laughs> Ну, що я можу? Рона... Роналдо, блядь! Завершення дев'яносто дев'ять, сука. Ага. Ну, добре. Я б там не прийняв би, мабуть, вже нормально. Ой, а нам не... Та йдіть ви нахуй, блядь! А нам, блядь, ну, ну, ну заб'ємо ми, ну буває, блядь. Добре, розкатали. Ентоні забиває, зрівнює. І цей уйобок, я так гадаю, зараз вийде з матчу. Давай, якщо ти вийдеш. Боже, яка гнида, блядь. Ще й підписався, сука, eSports, блядь. Да який ти eSports? Ну, зараз не той геймплей, щоб за Бразилію показувати щось нереальне. Ну, просто неможливо рухатись. Тому... Ну. А, знову він. Хе-хе. Що ти, уйобок, будеш з матчу виходити? Придурошна, блядь. Додому, блядь, придурок. <clears throat> Давай, виходь, клоун. Я навіть спеціально так відсвяткую цей гол. Він буде ще грати. Давай пограємо. Давай.
До побачення! До побачення! Це зубастик! Все. В одному матчі ти навідскакував, у другому вже не вийде. Що ж, перший ранг за збірну Бразилії ми взяли. Шкода, що не двадцять нуль. Я десь сподівався, що можливо вийде двадцять нуль зробити, але... Але все одно перший ранг, це добре. Збірна себе показала дуже добре. Так, я зараз відкрию тільки, тільки червоні піки, а останні скоро вже вийде Футіс через півгодини, то вже останні всі паки. Я відкрию піки і паки вже через тридцять хвилин. Тому полетіли червоні, будемо відкривати. Ну, тут хуйня якась буде, я впевнений, так, Левандовський, ну, я так і думав. До речі, до речі, це не червоні, це вже, ну, звичайні. Добре, летимо далі. Ну, це дефолт, в принципі, це просто дефолт. Що, ну, ну, Зага я не знаю, ну, давай візьмемо, може, заграю. Ну, дайте, дайте щось добре, ну, будь ласка, дайте там кунку якогось. Ну, хуй мені. А, ясно. Футіс розпочалося, тому можна відкривати інші піки та паки. Так, там багато дуже спешл карток, але не знаю. Ну, ось, наприклад, так. Але беремо, як завжди, рейтинг. Ну, спешл карток дуже багато, але не факт, що хоч одну топову зловимо. Але подивимось. Так, ну. Крос дуже багато раз випадає. Філ Фоден. Ну, Фодер. Фодер. Це Філ Фоден? Ні, це... Хто це? Це Рафінья. Це Рафінья, але <laughs> толку з нього. Він все одно нічого не коштує. Ну, тисяч п'ятнадцять, можливо, ні, навіть менше, але хай буде. Або перевертень. Я не чекаю тут нічого нормального, взагалі. Ну, я взагалі тут нічого не чекаю. Англія, що це? Ну, це Кайл Уокер, дякую. Ось і все. Ось така хуйня нам, малята, падає.